Жителі Житомира повсякчас нарікають на якість води, публікуючи у соцмережах відео, як з кранів тече ледь не іржа. Чому так відбувається та чи можливо вирішити проблему, запитуємо у директора водоканалу Романа Ілика. Той береться роз'яснювати ситуацію схематично.
Є насосна станція. З насосної станції водоводами вода розходиться по місту, тече мережами по вулицях. Мереж немало небагато, близько 550 кілометрів. Після прильотів дуже часто відключалася електроенергія, великі потужні насоси виключаються, вода починає по мережам текти зворотнім ходом. Вони включаються, йде гідроудар, піднімається тиск, вода по мережам починає текти в другу сторону. Ми повністю розшатали всю мережу системи водопостачання міста і якби з труб зняли той нальот або підняли той пісок, який 60 років там відкладався, коли вода собі текла по трубі з постійним тиском, постійною швидкістю.
Від березня, ділиться Роман Ілик, комунальники промивають водопровідні мережі. Ба більше, на вересень готуються до великого промиття. Однак навіть це не остаточно вирішить проблему.
Фізично ні силами водоканалу, ні силами міської ради зробити так, щоб ніде не появлялась брудна вода, практично неможливо. Але ми, як тільки появилась, ми зразу їдемо, промиваємо і просимо людей в тому числі, дзвоніть нам, що у вас брудна вода, а ми, відповідно, зразу ж поїдемо, той участочок промиємо. А промити всі тисячі, сотні кілометрів, фізично неможливо. Але навіть повна промивка – це умовно там відкритих 50 пожгідрантів. Вони все одно повністю мережу не вимиють.
Разом із тим директор водоканалу показує, як відбувається промивка мереж, мовляв, для того, щоб люди не шукали зради ще й у цьому.
Оперативна програма. Це не аварія, не зрада, якби, і не гроші витікають. Це ми промиваємо мережі для того, щоб в людей вода була чистіша. Частина людей забрали в Збройні сили, частина людей за віком звільнилася.
А щоб вода була справді чистою та прозорою, потрібно міняти зношені труби.
А коли ми витягуємо, наприклад, кілометр труби з тим осадом, з тим нальотом, ставимо нову трубу, воно частково на цьому участку проблему вирішує. Але також не 100%, бо рядом залишається брудний участок.
А замінити їх усі грошей немає, позаяк підприємство і так збиткове.
Тариф держава заборонила нам піднімати. Комунальне підприємство «Водоканал» збиткове. Збитки досягають там умовно до 10 мільйонів в місяць. По місту навіть труха виставляє, вода тече по місту.
Наостанок зауважуючи, що і так роблять усе можливе для покращення якості води у місті.
Ми підремонтовуємо старі очисні, бо розуміємо, що не вспіли до 2022 року зробити нові. Ведеться реконструкція очисних споруд каналізації, там ми з підрядником іноземним знайшли порозуміння, він працює з нового року. Завершили реконструкцію водоводів повністю нових, якби у всіх появився тиск, появилась вода в кранах.